Ми плануємо десь позавтра в Італію йобнути, знаєш, тако на тиждень-два, блядь. Може би підскочила?
Ви можете?
Ну, нам похуй, ми йобнуті нас не пускають, блядь.
Та, блядь, я виїзний, що ти? Тут ти собі тако на секундочку знала, я так не показую людям, але я з Кульпаркова маю довідку, блядь.
З Кульпаркова, ну, я теж.
Я зараз не я маю жовту карточку. Я просто свого пса загриз, нахуй. І мені дали, що я йобнутий. Піздець, я тепер зараз... Ну, я тепер зараз ходжу, блядь, маю зелений...
Передай привіт Мар'яну Михайліву. Передаю привіт Мар'яну.
Я зараз... Чуєш, що можу сказати? Я на кордоні приходжу, блядь, тако даю жовту карточку, кажу, блядь, пускай, бо ще тебе загризу, нахуй.
<laughs> Та де ти?
Я така щасливої дороги, блядь.
Щось ти вже брат.
Ні, я зараз... Я просто думав, як ще відмазати. Думав, блядь, ну хуй що зробиш, я взяв, блядь, думаю, треба ход конем робити, треба робити дурку, на.
По іншій стороні.
Саме більше підходить, ні?
Ламання брат.
Ну.
Саме більше, я ще деколи тако на людей кидаю спеціально, блядь.